Усім привіт! З вами Міша, і ми починаємо грати в гру під назвою Батл Рояль. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали. Як ви вже бачите, в мене ось чудик є, якого я граю. Я вже цю гру грав. Тут ми граємо. І ми зразу появляємось в містечку, там, де куча оцих будинків. Ми відкриваємо двері і беремо собі будь-яку зброю, особливо снайперку. Я знаю взагалі монстр. Ми летимо і до тієї ж середини. Вилітають так само, як якщо ви граєте це на комп'ютері, це англійська буква F у вас. Щоб відкрити двері і випригнути. От тож, я ж не випригую, бо мені не треба. От зараз треба. Я випригую завжди біля чого. Думаю, треба попасти на кришу. О, зараз завалю декого. Оцього краще завалити. Він вже поміняв. Так. Ти трохи. Ти що, ніяк не знайдеш? Ого, який шутенький. Все, в мене не закінчились патрони. Ось тут. Так. Почечаюся. О, привіт. Ну. Я зараз біжу. Що по цього завалить? Я вже подумав, що він мене замітив. Подумав. На хвилинку. Все. І знищуємо. Я ще не бачу. Чого ти не помер? Ой. Вау. Так, ховаюсь, ховаюсь. Все, заховався. Ні.
Double kill. Він навіть мене не замітив, ви це бачили? А, і завалили. Ну ось так. Зато шістьох завалив. Давайте ще раз застріляємось. Так, заходимо в цей дом зразу. Давайте в цей перший. Подивись. Все. Я з автоматом готовий виходити в бійку. Так, летимо, летимо. Разом. Зі мною нікого немає. Ось такий вертоліт, як і так, якщо ось так дивитись. З одного боку зелене, з другого червоне. Ну, я, коротше, як обичний літак. Ну, майже як обичний. Я вилітаю. Мамма мія. Мамма мія. Це ось тут приземляємось. Так, трішечки назад. Вперед, вперед. От сюди. Летимо. Ага, в мене ще капюшону немає. Тобто каски. Нормас каска. Ну. А де труп? Нам не треба цей труп. І так біжимо. Нащо? Та хватить мене валить. Я думаю. Мені надо туди. Так не хочеться з цього місця. Ладно. Ех, надо знайти хоча б снайперку. Якусь.
Давайте хоча б це. Все, я побіг. Ні, попустила. І мене завалили знов. Ну, ось так. Продовжуємо. Давайте ще один і поки що одне відео тільки зробимо таке недовгеньке. Зараз забігаємо, забігаємо. О, автомат. То. Так, це у нас ракетниця. Все, летимо, летимо. ППО збивай. Летимо, летимо. Щоб ракети збивати. Якось не дуже вийшло. Так. І раз, і два, і три, і чотири. Висаджуючи. Лечу на ворога. Де щось ворог вже летить. Біжить. Ой-ой-ой-ой. На тобі. Що я ні разу не попав? Оце я розумію, не снайпер. Обережно. Снайперка. Я ж не ожидав такого. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!